Всім привіт! Сьогодні ми малюємо швидкий весняний скетч за п'ять хвилин. Поїхали! Це у нас будуть підсніжники. У мене це все малюється акрильчиком. Я набираю синю фарбу, беру плоский такий широкий пензлик і замальовую повністю наш аркуш паперу. Наголошую на тому, що так потрібно робити лише акрилом. Якщо у вас гуашка, ви потрібно це все намалювати олівчиком та т.д. Тепер розказую, як розповідаю, як намалювати це все діло тільки акрильчиком. Змішую синій із жовтим, додаю трохи коричневого і утворюється такий темно-зелений колір. Я малюю наші листочки, які в нас будуть наші підслі... підсніжники, підсніжники. І ось таким чином утворюється основа нашого підсніжника. Можете трошечки додати чорного до цієї суміші і затемнити ту сторону листочка, де в нас буде тінь, або ж просто підсвітити жовтим. Я ці всі деталі буду аж в самому кінці проробляти. Далі я беру зелений колір, хочу трошечки висвітлити серединку нашого цього підсніжника, цього кущика. Під підсніжник я вже беру тоншу кісточку і ось таким чином я просто де-інде мазочками просто підсвічую. І таким чином в мене утворюються ось такі підсвічені вже листочки. Доволі цікаво. Це дуже картина така в мазковій техніці. Додаю ще більше, але дивіться, можете просто де-інде додати ще таким кольором якийсь мазочок, листочок. Це все картина в мазковій техніці, я повторю ще раз, тому тут не буде прям такої, знаєте, деталізації, якихось таких прям чітких ліній. Це все буде мазочком, швидесенько. Я набираю білий, нам потрібна велика кількість білого акрилу. Взагалі, коли купуєте акрил, беріть дуже велику банку, тому що це прям основний колір. І ось таким чином мазочками, плоской, широ... плоским широким пензликом малюю самі наші підсніжники. Це все просто в три лінії. Ось таким чином. Можу просто ще десь поставити просто один мазочок, це як буде ось, наприклад, ні, це ще не так, буде закритий підсніжничок. Це можна ось, наприклад, як тут я роблю, просто бичком кісточку таку краплинку розтягнути, і таким чином у нас утворюється закритий такий підсніжничок, що дуже мило і симпатично. Я їх ні, не буду нічим там підсвічувати, висвічувати, затемняти. Це все дуже така скетчова легенька робота, яка просто підніме вас, вам настрій, тому що вже скоро весна, в цю п'ятницю вже буде нарешті весна. Тому я таким чином цієї роботи хочу вже перейти на весняні роботи. На весняні легкі роботи, тому що в мене зараз немає <laughs> часу виділяти прям велику кількість на якусь важку роботу, тому просто буде такі швидкі. Зараз набираю жовтим і підсвічую швидесенько наші листочки.
щоб вони були більш, їх було видно і вони більш такі були зеленіші, з легкою ноткою весни, скажімо так. І це все швидесенько, я малюю реальну роботу за п'ять хвилин. Це просто топчик. Люблю такі зараз роботи, які дійсно можна намалювати дуже швидко і вони круто виглядають. Ну, як на мене, просто таке сучасне арт-мистецтво, як його називаю. І ось таким чином додаю ще де-інде деякі частини листочки вже світлішого. Далі я набираю, здається, ще раз білого, да? І проходжусь другий шар. Можете цього не робити, дивіться, як у вас білий. У мене трошечки він підсвічується, те, що під, під низом, тому я трошечки додаю ще білих таких більш мазочків. Далі серединку я ще також буду малювати серединку в цих квіточках, але в великих і то не всіх. Я просто набираю жовтого і ставлю е, таку краплинку. А, обов'язково потрібно е, білий з водичкою і оці наші коронні бризги. Це просто must have. Особливо на серединку побільше додайте, щоб воно там трохи притрусило, скажімо так. Додало своєї атмосфери. Дивіться, посерединці в мене зараз не вистачає трохи цих квіточок оцих, тому я декілька мазків ще додам на серединку, щоб воно було більш гармонійно, а то якось у нас все розкидано по бокам, а от конкретно посерединку трошечки малувато. А ви ж можете просто, як вам подобається, хаотично це все робити. Ось я тут додаю хоч декілька штучок, щоб воно більш-менш було на щось схоже. І далі беру ще салфетку, в яку витирала кісточки, додаю туди білу фарбу і отак, як печаточкою, так ставлю, це у нас буде просто сніжок. Тільки не прям так грубо білий, а так слігонца, щоб було зрозуміло, що це якийсь притрушений трохи сніжок. І, в принципі, наша робота готова. Повертаюся до того, що я говорила, що малюємо жовті серединки. Я набираю кісточкою жовтого, прям так добре жовтого набираю. І малюю не всіх, просто таку серединочку квіточки. Далі ще я набираю, вже буду використовувати тоненький пензлик. Тоненьким пензликом, нарешті, до речі, я вживаю слово пензлик, а не кісточка, хоча тут, здається, за відео один раз було це слово. Але я виправляюся, я стараюся, беру пензлик, чорну фарбу і буду малювати трошечки такі, знаєте, лінії між білим і жовтим, щоб додати трохи такої якоїсь е, тінюшки. Ну, це просто саме елементарний легесенький скетч. Він мені дуже подобається, такий весняний. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Буду намагатися з'являтися трошечки більше, але то вже як вийде. Напишіть в коментарях, як вам ця робота і чи чекаєте ви вже весни. Як ваш взагалі настрій весняний?